Володимир Зеленський стверджує, що Китай відмовляє інші країни їхати на саміт миру, який має відбутися п'ятнадцятого червня у Швейцарії. Е, говорить глава України про те, що Росія намагається завадити проведенню цієї події, і Китай у цьому допомагає. Зацитую частину його повідомлення. У нас є підтвердження ста шести країн світу, і це на високому рівні, на рівні лідерів, на високому рівні представників своїх країн. Росія сьогодні їздить багатьма країнами світу, погрожуючи блокадою харчової продукції, агропродукції або хімії, цінами на енергетику, або просто тисне на інші держави світу, щоб вони не були на саміті. І тому, коли ви питаєте, що може зробити світ, світ має бути міцним, тиснути політично на Росію, по-іншому зупинити Путіна неможливо. Тільки дипломатична ізоляція, сильна українська армія, ну і розібратися всім країнам світу до кінця, не балансувати між Україною та Росією, а захищати справедливість і міжнародне право, говорить український президент Володимир Зеленський. Він також порівнює позиції Сполучених Штатів Америки та Китаю щодо саміту миру, наголошує, що Китай працює на зрив цієї події, говорить про те, що Україна без позитиву сприймає сигнал Китаю про відсутність на саміті. Стверджує, що Сполучені Штати підтвердили свою зустріч на високому рівні. Є шанс, що президент США Джо Байден буде. Що стосується Китаю, вони не підтвердили свою присутність жодним представником. Китай, на жаль, навпаки, працює над тим, аби країни не приїжджали на саміт миру. Велика різниця між двома цими позиціями, наголошує президент Володимир Зеленський. Він також говорить, що деякі елементи зброї надходять до Росії через Китай і зауважує, що це ускладнює ситуацію в Україні, адже наша держава веде боротьбу, аби уникнути потрапляння закордонних деталей зброї на російський ринок. Давайте оглянемо і цю інформацію детальніше. Зауважує український президент, що наша держава направду бореться з тим, аби закордонні деталі не потрапляли на ринок агресора, але через підтримку Росії Китаєм війна може йти довше. Зеленський розповідає, що президент Китаю раніше обіцяв йому, що буде стояти осторонь та не підтримувати Росію, але є дані, які свідчать геть про інше. Сьогодні є різні сигнали від різних розвідок, розповідає Володимир Зеленський, включно з українською, що щось якось якимось чином потрапляє на ринок Російської Федерації через Китай. Я б тут був дуже послідовний. Є дійсно деякі елементи, які входять до озброєння Росії, які є елементами тієї чи іншої зброї, які з Китаю. Водночас у російській зброї начебто присутні елементи з інших країн світу, але це не означає, що ці країни спеціально продають Росії частини озброєння. Якщо іноземний продукт потрапляє на російський ринок, обходячи санкції, наша держава передає цю інформацію партнерам, аби вони змогли або принаймні спробували зупинити цей транзит. Я також додам, що Володимир Зеленський на події, на якій він зараз перебуває, заявив, що сповнений рішучості довести війну до кінця і при цьому бути зі своїм народом, зазначив, що обіцяв захищати свою країну і наголосив, що будь-який заморожений конфлікт – це все одно війна. Він додав, що цей процес повільний, однак обов'язково настане мить, коли ворог почне атакувати з новою силою, адже окупанти завжди знайдуть привід. Пауза потрібна агресору, аби посилити свої позиції на полі бою. Про це детальніше будуть говорити також тоді, коли відбудеться саміт миру у Швейцарії п'ятнадцятого числа. Поки що не знати, скільки країн туди приїде. Будемо сподіватися, що якомога більша кількість підтвердить свої візити. І будемо сподіватися, що декларації все ж таки будуть на користь Україні, тому що впродовж останнього часу напередодні саміту миру Росія намагається всіляко цю подію зірвати для того, аби обговорення мирного плану, зокрема формули миру президента Зеленського, не відбувалося. Але чекаємо, чекаємо ще упродовж двох тижнів для того, аби побачити, якими і наскільки прикладними будуть ці результати.